Вітаю, дороге зібрання, іменем нашого Спасителя, нашого Господа Христа Ісуса. Сьогодні ми знову маємо велику перевагу згадувати. Що ми кожного дня маємо таку перевагу. Сьогодні по-особливому ми згадуємо життя, страждання, смерть Ісуса Христа. Пам'ять – це добре? Дуже добре. А якщо людина настільки пам'ятна, що вона пам'ятає зло, ну, добре, що Бог для людини дав таку здатність пам'ятати. Добре, це чудова здатність. Ми пам'ятаємо, кого ми любимо. Ми пам'ятаємо, хто нас любить, знаємо цих людей на ім'я. Врешті-решт, ми пам'ятаємо і знаємо, завдяки кому ми живемо, рухаємось і завдяки кому ми маємо спасіння. Це дуже хороша здатність людини. І Христос, коли була ось ця вечеря Господня, коли вперше апостоли проводили таке служіння, воно незвичне для них, Ісус їм сказав: робіть це на спомин про мене. Я сьогодні думаю не тільки про те, що ми маємо робити ось те, що Ісус говорив учням саме на тій таємній вечері. Тобто помити ноги, взяти кусочок хліба, взяти стаканчик виноградного соку. І ось про це ми маємо пам'ятати. Бог нам залишив багато більше, про що ми маємо пам'ятати. Наша пам'ять має бути заповнена Христом. Не тим поганим, що мені зробили, а заповнена тим добрим, що для мене зробив Господь. І що для мене зробив Господь через інших людей. І це важливо. Тому що коли я пам'ятаю Його добро, а особливо коли я пам'ятаю Його добро заради мого спасіння, Що я пам'ятаю те, що Він за мене помер, і кожного дня я просинаюся з цією думкою, я впевнений, мої думки зранку такі, які б хотів бачити Бог. Якщо я пам'ятаю про цю річ. Сьогодні я буду читати деякі моменти із книги «Христос Надія світу» про той час, коли Ісус Христос з учнями був на вечері. Ще одне хотів згадати про пам'ять. Добре мати пам'ять інколи, яка не має здатності запам'ятовувати. Навіть добре. Чому? Це моя версія така. Тому що коли я комусь зробив добро, деколи приходить така думка. Я йому вже допомагав. Я йому вже робив. Не пам'ятайте про те добро. Забудьте, що ви робили це. Продовжуйте робити добро так, якби ви це вперше комусь робили. І нагорода ваша буде великою. Ісус Христос, коли був на цій вечері, коли був на омитті ніг, для чого ж воно призначено? Для того, щоб усе забути. Для того, щоб все, що було до цього, воно пішло в небуття. Цей установлений Христом обряд є приготуванням до святого служіння. Якщо ми викохуємо у своєму серці гордощі, зарозумілість, ворожнечу, прагнення до першості, то не можемо мати спільності з Христом. Ми не готові прийняти причастя Його тіла і крові. Тому Христос спочатку звелів ось такий обряд ногомиття. Коли ви сьогодні будете з сестрою, з братом мити ноги, забудьте, забудьте про своє. Ось те, що тут написано, про ворожнечу, про гордість, зарозумілість, про прагнення до першості. І я впевнений, що тут ні в кого такого немає. Тому що всі, хто сюди прийшли, сюди кличе Святий Дух. І Він вже підготував до цього. Тому сьогодні забудьте про все погане. І не тільки сьогодні, а назавжди. Про це просить нас Христос.
Інше, про що я хочу, щоб після сьогоднішнього служіння знову ми забули. Або по-іншому скажу. Що я хочу, щоб ми забули до цього служіння вечері Господній? Що ми колись вже таке робили. Уявіть собі або згадайте той час, коли ви вперше приймали участь у вечері Господній. Хтось пам'ятає цей момент? Це, напевно, ті, які десь недавно це робили, тому що я вже не можу цього пригадати. Але я пам'ятаю ті свої перші рази, це якось незвично. Це незвичне служіння в церкві, це все по-іншому. І тому уявіть або забудьте, що ви колись вже це робили. Це ви робите вперше. Це моє таке найщиріше, найперше служіння вечері Господній. Нехай не буде це традицією. Нехай це буде пам'яттю про те, що Ісус зробив для мене. 1 Коринтян, 11 розділ, сьогодні ми будемо його ще читати. Хочу, щоб ми почитали з 17 вірша. 1 Коринтян 11, 17 вірша. Пропонуючи це вам, я не хвалю, що збираєтесь ви не на ліпше, а на гірше. Бо найперше я чую, що як сходитесь ви на збори, то між вами бувають поділення. У що почасти я й вірю, бо мусить між вами й поділи бути, щоб відкрилось між вами й досвідчення. А далі, коли ви збираєтесь разом, то не на те, щоб їсти Господню вечерю, бо кожен спішить з'їсти власну вечерю, і один голодує, а другий впивається. Хіба ж ви не маєте хат, щоб їсти та пити? Чи ви зневажаєте Божу церкву і осоромлюєте немаючих? Що маю сказати вам? Чи за це похвалю вас? Не похвалю. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене.
Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити, на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крови Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато заснуло. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми б не були, та засуджені від Господа. Караємося, щоб нас не засуджено світом. Ось тому, мої браття, сходячись на поживу, чекайте один одного. А коли хто голодний, нехай вдома їсть, щоб не сходилися ви на осуд, а про інше, як прийду, заряджу, говорить Павло. Ми завжди вибираємо ось ту частинку, де хліб, як Ісус ось це робив, як Він вино роздавав учням. Так, але ми забуваємо про інше. Про те, що в цьому всьому, ось в такій метушні, ми можемо забути про головне, про Христа. Ми можемо забути про тих, хто нас оточують. Тому що тут апостол пише про тих, хтось голодний, а хтось навпаки аж забагато має. Тому не робіть це як звично. Не робіть це тому, що голодні, і не робіть це тому, що так треба. Не робіть це. Так не треба. Це потрібно мені для мого спасіння. Робіть краще так. Христос хоче ось такого служіння вечері Господній. Не тому, що диякон подзвонить, запитає, а може тобі принести, якщо ти хворий, а може ще щось. Краще я піду у церкву.
Ні, так не потрібно. Бог цього не хоче. Робіть це тому, що вам це потрібно. Не дияконові, не пастору, не пресвітеру, ні моєму сусіду по лавці, який запитає, в тебе якісь проблеми, ти не був на вечері. Робіть це тому, що це потрібно вам, кожному. Коли я роздумую про вечерю Господню, там, у верхній горниці, про Юду неможливо не згадати. І водночас ми розуміємо, що ми Біблію в свій час переносимо в свою церкву. І деколи можна подумати, а є серед нас Юда, я такого знаю. Ось він ось те і оте робив, як він має на це право? Можуть бути такі думки. Я й про себе це кажу, що і я так можу думати. Але дивно, Ісус стає на коліна і миє ноги Юді. Він знав його думки. Ви не знаєте думок людей, я не знаю. А Христос знав думки його. Він його про це і попереджав. Він стає, миє йому ноги. Він вділяє йому вечерю, тому, який мав його зрадити, через декілька хвилин або декілька годин. Але в той же самий день чи вечір Юда прийшов і зробив те, що мав зробити. Але Христос йому не заборонив. Хоч Ісус знав Юду від початку, Він обмив йому ноги. Зрадникові була дана можливість разом із Христом брати участь у святій вечері. Того терпеливий Спаситель зробив усе можливе, аби спонукати грішника розкаятися і очиститися від скверни гріха. Це приклад для нас. Моє чисте серце, мої чисті помисли і думки, вони спонукають людину, яка, можливо, не така, каятися. Ісус робив це. Це обов'язок мій.
Приклад Христа не дозволяє нам забороняти комусь брати участь у вечері Господній. Звичайно, відвертий гріх виключає участь в цьому обряді винного. Але в усіх інших випадках ніхто не має права виносити рішення про чиюсь неготовність до Господньої вечері. Бог не дав права людям вирішувати, хто може брати участь у вечері, а хто ні. Бо хто здатний читати серця? Хто спроможний відрізнити пшеницю від куколю? В тому ж посланні Павла до Коринтян, в 5 розділі, 11 вірш, 1 прочитаємо. А тепер я писав вам не єднатися з тим, хто зветься братом, та є перелюбник, чи користолюбець, чи ідолянин, чи злоріка, чи п'яниця, чи хижак. І з такими навіть не їсти, каже апостол Павло. І в церкві адвентистів сьомого дня вечеря є відкритою. Тільки один випадок не дозволяє нам приймати участь у вечері або комусь заборонити. Навіть це неправильно. Поперечити комусь. Так? Тільки якщо ми бачимо, знаємо, що людина робить відвертий гріх, явний, коли всі це бачать, і ми їй про це не сказали. Або ми сказали, людина продовжує. Ось в такому випадку Дух пророцтва говорить, що ми не маємо права давати людям вечерю Господню. Всі решта випадки ми не можемо судити нікого. Роздаючи вечерю Господню, Ісус пообіцяв стати їхнім Спасителем, нашим Спасителем. Коли ми приймаємо участь у вечері Господній, ми заключаємо договір з Христом. Він стає моїм Спасителем. Пам'ятаєте, що Ісус сказав Петрові? Сьогодні ми будемо читати в 13 розділі Івана. Якщо я тебе не вмию, скажімо так, якщо я не проведу ось цей обряд з тобою, ти не будеш мати спільності зі мною, ти не будеш мати частки зі мною. Моє спасіння на тебе не буде мати вплив.
Сьогодні, коли ми приймаємо вечерю Господню, ми приймаємо те, що Христос стає моїм Спасителем. Служіння вечері Господньої вказує на другий прихід Христа. Воно підтримувало надію в серцях учнів. Щоразу, коли учні Ісуса збиралися, щоб згадати про Його смерть, вони згадували, як Господь узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Та кажу вам, що віднині не питиму з цього плоду виноградного аж до того дня, коли питиму його новим з вами в царстві мого Отця». 26 розділ Євангелія від Матвія, 28, 29 вірш. Ісус Христос, учні завжди, коли збиралися на цю вечерю, вони згадували, що Христос колись в майбутньому буде знову приймати з ними участь у вечері Господній. І це їх підтримувало, це їх підкріпляло, це їм давало сили. Коли вони стояли на Оливній горі, в Дії апостолів ця історія описана. Ісус їм говорить про їхню роботу, про їхнє завдання, і після цього полегко почав возноситись у небо. Вони стоять і чекають, можливо, зараз повернеться, так? Підійшли двоє ангелів, і що вони сказали? Мужі, браття, чому задивляєтесь так? Дії апостолів 1:11. Чому ви вдивляєтесь вгору? Так там пише. Галілейські мужі, чого стоїте і задивляєтесь в небо? Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов він на небо. Кому була сказана ця обітниця? Учням? Я думаю, що мені і вам. Тоді було учням, так, сьогодні це актуально для нас. Ісус Христос, який пішов, Він обов'язково так же само повернеться за своїми, за тими, хто приймає участь в Христових стражданнях, у вечері Господній, у ногоомитті, у тому, що Христос заповідав своїм учням. Сьогодні ми читали ще один текст Івана 14, з 1 по 3 вірш. Христос обіцяє кожному: не журіться, не сумуйте.
Я прийду і заберу вас до себе. Це ненадовго, це якийсь час. Залишайтеся вірними, і я прийду і заберу вас. Пам'ятайте про любов і милість Божу, виявлену на хресті. І сьогодні в цих хрестових стражданнях Церква Божа бере участь у вечері Господній. Поділяючи вечерю Господню, ми розуміємо, звідкиля у нас фізичний хліб. Потрібно розуміти не тільки про духовний хліб, який ми маємо від Ісуса Христа. Нам потрібно розуміти, що наші тілесні харчі, наше життя кожного дня, воно також залежне від Ісуса Христа. Коли Ісус Христос сказав: «Я хліб життя», Він говорив про своє спасіння, яке Він приготував для людей, яке Він на хресті здійснив для людей. Але Він не говорив про те, що тут на землі, живучи, віруючи в мене, ви будете мати достаток. Ви будете мати хліб на кожен день. І кожного дня, коли ми їмо цей хліб, згадуйте, завдяки кому ось це все нам даровано. Робіть це на спомин про мене, казав Ісус Христос. Кожного дня. Своїм життям земним ми зобов'язані Богові. Лише приймаючи життя, віддане за нас на Голгофському хресті, ми можемо жити святим життям. Тільки тоді, коли ми приймаємо життя Ісуса Христа, яке віддане за мене, ми можемо жити святим життям. І приймаємо ми це життя через прийняття Його Слова і виконання того, що Він повелів. Тоді ми стаємо одним цілим із Ним. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває мені, і я в ньому. Як ото послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене.
Особливим чином вечеря Господня об'єднує з Богом тих людей, котрі відчувають свою залежність від Нього. Сьогодні цей день прийшов. Я вірю, що кожен, хто прийшов на це місце, сьогодні відчуває потребу в Бозі, відчуває в тому, що він від Нього залежний. І тому він хоче поновити цей зв'язок із Богом. Тому що кожного дня ми ходимо дорогами життя, десь дружина або чоловік щось не те сказали або зробили, можливо, діти, можливо, в маршрутці або десь на роботі ще. І ми забруднюємо свої духовні ноги. І нам потрібно ось це омиття від гріхів. І його дає тільки Христос. Тому не будемо нехтувати тим, що Христос заповів нам. Будемо робити на спомин про Нього, звершувати вечерю і пам'ятаючи, що це коштувало Божому Сину. Помолимось ми йому.